Президент Сполучених Штатів Америки являється давнім агентом ка де бе ес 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 ер, а зараз являється агентом еф ес бе і агентом політичного впливу Путіна, Трамп завербований Комітетом державної безпеки України. Я і працівники спецслужб Сполучених Штатів Америки знають, що Трамп завербований Комітетом державної безпеки Радянського Союзу. І я задаю їм запитання, чому не приймати юридичних процесуальних заходів для притягнення його до відповідальності. Ну і представник еф бе ер, а це контррозвідка Сполучених Штатів Америки, заявив мені: містер генерал, ви прекрасно розумієте, що якщо Сполучені Штати Америки офіційно визнають, що президент Сполучених Штатів Америки являється давнім агентом ка де бе ес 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 ер, а зараз являється агентом еф ес бе і агентом політичного впливу Путіна, ви розумієте, що це буде ганьба на всю майбутню історію Сполучених Штатів Америки. Після вашої публікації і тих матеріалів, якими ми володіємо, ну от, для нас немає сумніву якомусь що, про те, що Трамп являється агентом ка де бе еф ес бе і особистим агентом не лише політичного, а й геополітичного впливу Путіна, от, являється Трамп. Я, я запитую, ну що ж ви будете робити? Він президент Сполучених Штатів Америки, самої демократичної країни, самої сильної країни у світі, ядерної країни. І знаходиться на короткому поводку у Путіна, професіонала, чекіста, який спеціаліст у шпигунських іграх. Ви уявляєте, якої шкоди він завдасть не лише Сполученим Штатам Америки в майбутньому, ще мова не йшла про повторне його, повторне балотування і демократії в світі в цілому. Я отримав таку відповідь, знаєте, ну, сподіваємося, що він добуде цей срок, от перший, і більше не буде президентом, а коли він не буде президентом, то вже якось розберемося, що з ним робити з приводу тих матеріалів, які ви опублікували, от, і те, що є у, у нашому досьє.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.